Чернігівському військовому госпіталю виповнилося 90 років.
Чернігівського військового шпиталю 90 тисяч гривень до 90-ї річниці.
На урочистостях з нагоди ювілею особовий склад і трудовий колектив госпіталю привітали представники Збройних сил, медичних закладів, органів влади та Православної церкви України.
Ми маємо високу честь від усіх наших поколінь Чернігівського військового госпіталю подякувати вам за особисту мужність і самовідданість, вірність військовій присязі та клятві Гіппократа, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, при обороні Чернігова, при виконанні своїх професійних обов'язків в умовах оточення, відключення всіх видів ресурсів під постійними обстрілами перед лицем смерті, за надання медичної допомоги всім пораненим, їх захист.
Я дуже дякую вам за вашу щоденну працю. Я дуже дякую вам за березень, за квітень. Я дуже дякую вам за те, що ви робите зараз. Адже ваша робота – це врятовані життя наших поранених. Адже ваша робота – це в тому числі і підсилення обороноздатності нашої країни.
Україна дуже багато втрачає людей кожного дня, а ви стоїте на захисті і на збереженні житті наших воїнів і нашого мирного населення. Я впевнена, що наступний день народження ми будемо святкувати у мирній, вільній країні. Ще раз вас всіх вітаю, добра і перемоги! З ювілеєм вас!
Ви робите дуже велику роботу щодо спасіння життів військовослужбовців, цивільних і їх лікування. Я бажаю вам здоров'я, миру, злагоди і вдачі, яка нам дуже зараз потрібна. Слава Україні!
За порятунок життів військових і цивільних громадян із нагоди ювілею військовим лікарям та працівникам закладу вручені нагороди обласної військової адміністрації, обласної ради та оперативного командування «Північ».
Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам сімейного благополуччя. Дай Бог, щоб госпіталь святкував і 100-річчя, і 150-річчя, але в мирний час. І тільки займався профілактикою захворювань у військовослужбовців.
Ми молимося за вас, щоб повернулися додому обов'язково з перемогою, в радісні обійма своїх рідних. А цій військовій частині побажаю всьому колективу успіхів. А успіхів в чому? Щоб рятувати життя і повертати здоров'я.
Після вигнання ворожих військ із нашої області у Чернігівському військовому госпіталі оновлено матеріальну базу, з'явилися нові відділення, покращені системи життєзабезпечення. Госпіталь став сучаснішим і потужнішим, ніж був.
Від усього серця пишаємося вами. Маємо за честь воювати разом з вами за незалежність України. Слава Україні!